Вітаю вас, дорога Церква Ісуса Христа. Прочитаємо Боже Слово. В Євангелії від Луки, 23 розділ із 13 вірша. А Пилат скликав первосвященників, старшин і народ, і промовив до них: «Привели ви мені цього чоловіка, як того, що бунтує народ. А ось я перед вами розвідав і не знаходжу в людині оцій ані жодної провини такої, що ви про неї оскаржуєте. Також Ірод, бо він відіслав його нам, і ось нічого, що на смерть заслуговувало б, він не вчинив. Отже, я покараю його і відпущу, бо повинен був їм відпустити одного на свято. А народ став кричати і казати: «Візьми цього і відпусти нам Варавву». А той за повстання одне, яке сталося в місті, і за вбивство посаджений був до в'язниці. І знову сказав їм Пилат, хотячи відпустити Ісуса. Та кричали вони й говорили: «Розіпни, розіпни його!» Він же втретє промовив до них: «Яке ж зло він вчинив? Я нічого, що на смерть заслуговувало б, на нім не знайшов. Отже, я покараю його і відпущу». Вони ж сильним криком свого домагалися та вимагали розп'ясти його. І взяв гору крик їхній та первосвященників. Амінь. Сідайте, будь ласка. В 1983 році в штаті Флорида був засуджений до страти молодий хлопець. Йому на той час було всього 18 років. Його звинувачили у вбивстві людини. Посадили, але через деякий час вирок до страти замінили на довічне ув'язнення. Якось так сталося, що вже в 2000-х роках повернулися до його справи. Взяли аналіз ДНК, почали знову говорити про досліджувати цю справу, і виявилось, що цей хлопець, якого звали Роберт Дюбуаз, не був причетний до цього вбивства. І так як ці аналізи, дослідження, все це виявило, що він невинний, його відпустили. Звільнили у 2020 році.
І вже в 2025 році, тобто цього року, штат Флорида, місто Тампа, влада цього міста вирішили хоч якимось чином компенсувати цьому чоловікові ось те, що був несправедливий суд. І вони вирішили йому виплатити декілька мільйонів доларів. Але дивлячись на фотографію цього Роберта Дюбуаза, якому на сьогоднішній день вже 56 років, і 37 із них він провів у в'язниці, незаконно засуджений, дивишся і бачиш його очі. Очі Роберта, цього вже чоловіка, дорослого, повні сліз, повні болю і печалі. Його можна зрозуміти, адже те, що було йому присуджено, не мало ніякого відношення до нього. Разом із тим, дивлячись на ці очі, ти бачиш, що вони говорять до кожного із нас. І вони говорять про те, щоб ми не судили інших. І щоб ми не робили з поспіхом якийсь суд для других. Це стосується як життєвих справ, це також стосується і кримінальних справ. Дуже прикро, але завжди були, є, і я певно думаю, що і будуть несправедливі вироки. В силу того, що помиляється суддя, в силу того, що він, можливо, якось упереджено відноситься до тієї чи іншої людини, можливо, також і в силу підкупу, але завжди були, є і будуть несправедливі судді і суди, і вироки. Я розказав цю розповідь про те, як може бути в житті, простому, як сьогодні це може бути, коли здається, що судова така, скажімо, кримінальні справи досліджуються досить сторонньо. Але і колись так само було. І ось текст, який ми прочитали, він також говорить про суд. Але вже говорить про суд не над простою людиною, а над Сином Божим, над Ісусом Христом.
2000 років тому назад над Ісусом, над Христом було звершено цей суд, навіть декілька судів. Ми читаємо, що після того, коли його взяли в Гефсиманському саду, то спочатку повели до священника Анни і там судили. Після того Анна відсилає Ісуса Христа на суд до первосвященника Каяфи. Потім, коли вже там були звинувачення, особливо в тому, що Він говорив, тобто Ісус Христос, що Він є Син Божий, Каяфа відсилає його на суд до Понтія Пилата, розуміючи і бажаючи, щоб Ісуса Христа було знищено, щоб Він помер. Понтій Пилат, перший суд у Понтія Пилата, він бачить цю людину і бачить, що нічого, що варте смерті, він не заслуговує Ісус Христос. І так сталося, що він відсилає його до Ірода. Хоча в Ірода це не був суд, але разом із тим ця людина бажала бачити Ісуса Христа і побачити від Нього якісь чудеса, адже дуже багато чув про Нього, про Ісуса. Але Христос не повівся. І тоді Ірод, він просто-напросто починає знущатися над Христом і відсилає його назад до Понтія Пилата. І ось це вже другий суд, а можна сказати четвертий за рахунком, знову у Понтія Пилата. І ось тепер уже в цьому суді ми читаємо, як воно сталося і як Понтій Пилат, маючи владу і розуміючи, в якій ситуації опинився Ісус Христос, бажає відпустити Ісуса Христа. Ми читаємо, як він домагається цього, і навіть дружина також допомагала і говорила про те, що вона бачила цей сон. Але все-таки в кінці кінців, умивши руки, Пилат, він відсилає або віддає ось цей присуд Ісусу Христу, щоб він був розп'ятий. Він повівся на крик цих людей. Написано про те, що вони кричали і вони вимагали, щоб Ісус Христос був розп'ятий. Коли крик бере верх, то відбуваються надзвичайно страшні речі. Коли люди кричать і не мають в цей момент ось того холоднокровного розуму, щоби усвідомити і щоби правильно відрізнити добро від зла і зробити праведний присуд, То такий крик приводить ось до чого. І ми бачимо, як Ісус Христос, будучи несправедливо засуджений, Він був розп'ятий на хресті. Не так, як в першій цій історії хороша, так би мовити, нібито кінець того, що цей Роберт був оправданий, але в цьому випадку Ісуса Христа все ж таки розіп'яли. Розіп'яли несправедливо, розіп'яли, тому що потрібно було з однієї сторони, щоб виповнилося Боже Слово, адже через це мало бути і наше спасіння, і воно є в Ісусі Христі, в Його крові пролитій на Голгофському хресті. І, звичайно, також і через те, що вони дуже і дуже заздрили Ісусу Христу. Ось ці первосвященники, вони підбурили ось цей народ, який кричав «Варавву, Варавву!» Але Ісуса розіпни. Так воно було і так воно є. Як суди не змінилися, так і людина не змінилася до сьогоднішнього дня, і вона бажає не того, що святе, не того, що потрібне, не те, що на користь, але ось те, що любить для серця, принадне для очей, і те, що гріховне. І сьогодні людина так само поступає. Цей суд, він показує, якою є людина. Як вона може засуджувати в міру того, чи вона підкуплена, в міру того, що вона заздрить, в міру того, що вона, можливо, має якісь інші мотиви для цього. Але все-таки, як суд, так і люди, вони залишаються одними й тими. Суд над Ісусом Христом, якого розіп'яли 2000 років, він був несправедливий. Але він був для того, щоб ми, як люди, як ті, хто є творивом самого Ісуса Христа і нашого Бога Отця, щоб в Господі в Ісусі Христі ми мали спасіння, спасіння для вічної душі. Так Бог полюбив цей світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоби кожен, хто повірує в Нього, не загинув, але мав вічне життя. Людські суди, вони несправедливі. Але Господь використав це і в своєму плані в нього було, щоб цим самим дарувати нам життя і життя вічне.
Разом з тим, в цім самім слові, в Слові Божому, є написано про інші суди, які справедливі, які не підвладні тому дзвону злата, які не підвладні корупції, сріблу, золоту. Зовсім думки наші Господь знає наперед, діла наші знає наперед, і Він буде судити і вже судить кожну людину. Це суд справедливий, це суд, який звершувати буде сам Господь Бог. Там не буде підкупу, там не буде заздрості, там не буде помилки, навіть такої просто помилки щирої, тобто, коли людина не могла, не зрозуміла всього і зробила помилку, як суддя. Ні, такого не буде. Бог, Христос, який є серцезнавцем наших сердець, який знає все досконало від початку життя людини і аж до її смерті, всі діла, всі думки, все те, що є в єстві людини, Він буде судити людей якраз за таким чином. Друже, ти також станеш на цей суд, якщо не покаєшся. Господь хоче, щоб ми уникнули цього суда, і Він хоче, щоб людина, вона перейшла від смерті до життя. Але якщо людина, вона упорствує у своїх ділах, в своїх думках, в своїх намірах, в своєму характері, і вона не хоче покоритися і не хоче поклонитися Господу, то, звичайно, такий суд буде для того, щоб почути ці слова «Відійдіть від мене». Ви пам'ятаєте, що є написано у Євангелії від Матвія, 25 розділ, Євангеліє від Матвія, 25 розділ із 31 вірша. «Коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі ангели з ним, тоді він засяде на престолі слави своєї, і перед ним усі народи зберуться, і він відділить одного від одного, як відділяє вівчар овець від козлів. І поставить він вівці праворуч себе, а козлята ліворуч. Тоді скаже цар тим, хто праворуч його: прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу». І також 41 вірш. Тоді скаже й тим, хто ліворуч: ідіть від мене, прокляті, у вічний вогонь, що дияволові та його посланцям приготовлений. Цікаво, 25 розділ Євангелія від Матвія, він показує нам ось цей момент, момент, коли Ісус Христос прийде у славі своїй. Це означає, що Господь Ісус, Він прийде після того, коли на землі звершуться ось ці присуди, суди над народами, які Господь, Бог запланував. Це означає, що ця 70-та сімка, яка вже наближається, вона буде ось тим часом, коли Господь буде виливати свої присуди на народи. І ті, хто залишаться живими, ми читаємо якраз про це, що вони предстануть, всі народи стануть перед Господом, перед Ісусом Христом. Буде от те воскресіння, перше воскресіння, коли встануть люди, ті, хто загинув і помер під час великої скорботи. 20 розділ об'явлення Іоанна Богослова, він якраз і розповідає про це, 4 вірш. «І бачив я престоли та тих, хто на них сидів, і суд їм даний, і душі святих за свідчення про Ісуса і за Слово Боже, які не вклонилися звірині, ані образу її, і не прийняли знамена на чола свої та на руку свою, і вони ожили і царювали з Христом 1000 років. А інші померли, не ожили, аж поки не скінчиться 1000 років. Це перше воскресіння. Блаженний і святий, хто має частку в першому воскресінні, над ним смерть друга не має влади, але вони будуть священниками Бога і Христа і царюватимуть з ним 1000 років. Брати, сестри, ми живемо в час, коли Господь Ісус, Він підхопить свою церкву. Під час підхоплення церкви також буде воскресіння, і це воскресіння тих, хто померли в Ісусі Христі, тобто церкви, яка протягом 2000 років люди, які служили Ісусу і вірили в Нього як свого особистого Спасителя. І ось ми будемо там на хмарах, і після ось цього періоду великої скорботи ми разом із Ісусом Христом повернемось сюди. І ось це слово, 20 розділ, 4 вірш об'явлення Іоанна Богослова, говорить про те, що буде ще воскресіння, яке також вважається першим. Це ті, котрі померли в Господі в Ісусі Христі під час великої скорботи. І тоді Господь, Він засяде на престолі слави своєї. 24 розділ Матвія, 20 розділ Об'явлення Іоанна Богослова, він розповідає про те, що Ісус Христос сяде на престолі слави своєї, і Він буде судити. Він буде судити не так, як засудили Роберта. Він буде судити не так, як його засудили 2000 років тому назад. Він буде судити по правді. Цей суд не має підкупу, цей суд не має якогось іншого, якоїсь можливості, щоби можна упереджено чи ще якось. Ні, по правді буде судити всі народи. Написано, що перед ним пристануть усі, від малого до великого. Відкриються книги, і він буде судити. І ті, хто по праву сторону, Господь скаже їм: увійдіть в царство мого Отця, яке приготовлене вам ще до закладин світу. І, звичайно, блаженний той, хто перейшов від смерті до життя, хто уникнув того суду, того присуду, який би почув, що відійдіть від мене, я ніколи не знав вас. Сьогодні людина може вибрати, сьогодні людина може сама скерувати своїм життям при Божій допомозі Духа Святого, коли вона відкриває своє серце і просить: Господи, прости, дай, щоб я не був на цьому суді, щоб я уникнув цього, щоб я був спасенною людиною. І також ми прочитали про те, що також і після цього тисячолітнього царства, в якому буде царювати Господь Ісус Христос, це надзвичайно прекрасний період, коли всі народи перекують мечі на орала, коли не будуть вбивати, коли не будуть говорити «пізнай Господа», але від малого до великого всі будуть знати Ісуса Христа як Спасителя, Бога як Отця. Прекрасний час. Пророк Ісая говорить про те, що там маленька дитина буде над гніздом гадини, і воно нічого не буде їй шкодити. І ось навіть після цього великого, довгого періоду тисячолітнього царства нашого Господа Ісуса Христа ще буде один суд і буде воскресіння. І це воскресіння тих, хто без Бога, хто сьогодні і з початку історії людства і до кінця, які не підкорилися волі Божій, які не хочуть і не хотіли служити Йому. Це суд Білого престолу. Мені дуже подобається оце слово або цей текст, який є записаний у книзі Даниїла, 7 розділ із 9 вірша.
І бачив я, аж ось поставили престоли, і всівся старий днями. Одежа його біла, як сніг, а волосся голови його немов чиста вовна, а престол його огняне полум'я, колеса його палахкотючий огонь. Огняна річка пливла і виходила сперед нього. Тисяча тисяч служили йому, і 10 тисяч десятків тисяч стояли перед ним. Суд усівся, і розгорнулися книги. Усівся суд, і розгорнулися книги. Знову суд. Але тут ми бачимо цього старого днями. Це йдеться мова про Бога Отця, про суд Білого престолу, останній суд після тисячолітнього царства, коли вже всі народи і ті, хто були померли, вони воскреснуть. І Господь Бог, Він буде, згідно того, що написано в тих книгах, судити живих і мертвих. Страшний суд, Божий суд. І як я вже говорив, це суд на небі, це суд Божий, який не буде мати ніяких підкупів, тобто ніхто не може підкупити. Це суд, на якого не впливає ні золото, ні срібло. Це суд, де Господь судить по наших ділах, по людських ділах, що написано в цих книгах. Так само 20 розділ об'явлення Іоанна Богослова, він також говорить про цей же самий суд. Каже Іван: «І бачив я престола великого білого і того, хто на ньому сидів, що від лиця його втекла земля і небо, і місця для них не знайшлося. І бачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом, і розгорнулися книги, і розгорнулася інша книга, то книга життя, і суджено мертвих, як написано в книгах, за вчинками їхніми. І дало море мертвих, що в ньому, і смерть, і ад дали мертвих, що в них, і суджено їх згідно їхніми вчинками. Смерть же та ад були вкинені в озеро огняне. Це друга смерть, озеро огняне. І хто не знайшовся написаний в книзі життя, той укинений буде в озеро огняне». Друже, суд обов'язково буде. Коли ми сьогодні дивимося, як поступають одне з одними навіть громадяни нашої держави, і як нам хотілося би волати до Бога і казати: Господи, та ми хочемо справедливості. А ця справедливість ніби тікає від нас, ніби її немає, ми не можемо досягнути правди, ми не можемо ось цієї істини пізнати і в наших життєвих справах досягнути її.
Але буде суд. Обов'язково. Не скоро він твориться, не скоро він чиниться, цей суд, але він обов'язково прийде. Коли перед Богом відкриються всі книги, і суджено буде за їхніми вчинками, і море, і все віддасть. Воскреснуть люди і стануть перед Божим престолом білим і святим. Сьогодні, коли ми згадуємо смерть і страждання Ісуса Христа, ми згадуємо про цей суд, який був звершений над Ісусом Христом. Несправедливий. Але ми разом із тим, в тому, що сталося, маємо спасіння своїх вічних душ. І тому сьогодні Господь хоче, щоб ми, хто ще не прийняв Ісуса Христа, прийшли до Нього і той суд, який буде в подальшому, щоб ви уникнули Його, тому що Христос на себе взяв ось це осудження на хресті, в цьому суді Понтія Пилата. І Він хоче звільнити нас від тої вічної загибелі, яка буде у майбутньому. Тому нехай Бог поблагословить тих, хто ще не прийняв Христа Ісуса як особистого Спасителя. Сьогодні прийдіть до Ісуса Христа, і ви будете мати вічне життя, ви уникнете того покарання. Злочин і покарання – це обов'язково. Але ви уникнете його, якщо прийдете до Христа, а Христос ваше покарання вже поніс на собі. Нехай Бог нас усіх поблагословить. Нехай Господь сьогодні торкається серця кожного, як тих, хто вже йде довгий час за Ісусом Христом. Також і тих, хто ще на роздоріжжі своїх думок, щоб ви також прийшли до Христа, покаялись і мали вічне життя. Амінь.